Бажаю здоров'я! Друзі, іноді буває так, що очевидні речі для багатьох виявляються невідомими. І це факт. Послухайте, що відбулось після мого відео про те, що народ України допомагає внутрішнім ворогам сам себе знищувати. Мені зателефонував один із моїх побратимів. І в розмові сказав одну річ, яка мене просто шокувала. А саме він сказав про те, що дуже багато виникає в суспільстві спорів через те, що якщо ми оголосимо війну, то ми нібито автоматично стаємо агресорами по відношенню до Росії. А також сказав, що не ми маємо оголошувати війну, а Росія. Знаєте, я реально був шокований такою інформацією, тому що навіть не міг е, повірити, що питання оголошення війни вимагає додаткового тлумачення. Ми ще досить довго поспілкувалися. Знаєте, і дійсно виявляється, що більшість українців зомбовані зе-пропагандою, і дуже багато людей просто лінуються, щоб як мінімум промоніторити цю важливу для нас на сьогодні інформацію. Скажу так, ця інформація дійсно зачепила мене, як то кажуть, заживе, тому що дуже багато українців, в тому числі і військові, між собою конфліктують, доводячи один одному, на мій погляд, очевидні речі. Так ось, насправді відповідь дуже і дуже проста. А саме, найголовніше в цьому питанні, що статус агресора або обороняючої сторони визначається не оголошенням війни, а діями, які є передумовою акту оголошення війни. Тобто, одна сторона напала на іншу, і це є факт агресії. А єдиний механізм юридично зафіксувати бойові дії та статус сторін – це документально зафіксувати те, що відбулося, і зафіксувати актом оголошення війни. І тільки від дій конфліктуючих сторін залежить статус, хто у війні є стороною агресором, а хто обороняючою стороною. Тобто акт оголошення війни – це офіційне рішення держави, в якому зазначається підстава, і підстава може бути різна. Наприклад, на підставі теракту, як нещодавно було в Ізраїлі. Це може бути анексія, повномасштабне вторгнення, обстріли та інші причини. Але важливо, що більшість бойових дій починаються без оголошення війни. Наприклад, тридцять дев'ятий рік. Німеччина без оголошення війни напала на Польщу. Потім ес ер ес ер напала на Фінляндію, також без оголошення війни. Потім Німеччина напала на Францію. Японія